В Надвірній відбувся 22-й міжнародний гуцульський фестиваль. На захід приїхали делегації не лише з гуцульських регіонів, але й з-за кордону. Коломийщина активно долучилася до святкувань і була представлена у всіх видах конкурсної програми. Як виступили наші артисти, знає Богдан Малецький, який побував на фестивалі.
Ватра дала старт 22-му гуцульському міжнародному фестивалю. Гості з Польщі, Румунії, Молдови, Литви приїхали сюди, щоб відпочити та збагатитися добрими гуцульськими традиціями. До складу коломийської делегації входили аматори з Отинії, Мишина, Угорників, Княждвора та муніципальний оркестр народних інструментів «Гуцулія». Вони презентували всі жанри мистецтва. Начальник відділу культури Людмила Федор каже, що до Надвірної приїхали найкращі колективи району. Виступили коломийські митці добре. Зокрема, муніципальний оркестр отримав гран-прі фестивалю, драматичний колектив з Угорників – третє місце, у Миколи Кавацюка також третя премія, танцюристи з Отинії – другі, вокалісти з Княждвора мають таку ж відзнаку, підтримали їх і фольклористи із Мишина. Керівники Коломийщини вражені фестивалем та задоволені виступами наших аматорів.
Для мене фестиваль надзвичайно важлива подія, адже в минулому році не відбувся цей фестиваль. Фестиваль, 22-й фестиваль – це, по-перше, єднання всіх гуцулів цілого світу, а по-друге, ми показуємо тим, що Україна є мирна, живе і буде жити, і єднається під прапором національним і під національною ідеєю про те, що ніхто ніколи нас не здолає.
Самі ж аматори кажуть, що виступати перед такою аудиторією дуже відповідально. Однак підготування до такого дійства тривають не один день. Та фестивальна атмосфера по-своєму впливає на людей.
Ну, звичайно, що люба погода при такому фестивалі, я був на багатьох фестивалях, але при любій погоді воно все гарно. Лише подивитися на людей, які вони гарні у гуцульському вбранні, то це дуже приємно і дуже гарно. Це.
Цей фестиваль у мене ювілейний, через те, що він 10-й у мене. Враження дуже надзвичайні, хороші. Ну, погода, самі бачите.
Мені дуже сподобалося місто, дуже сподобалося. Я так пройшовся, прогулявся, скверики чисті, акуратні. Ну, погода трошечки зіпсувалася. Але майстрів є довільно нормально, хороші речі виставляють. Дуже мені сподобалися речі художнього типу, зокрема, живопис дуже хороший є тут.
Серед гостей фестивалю багато іноземців. Це представники Латвії, Молдови, Румунії, Польщі. Останні вже багато років підтримують тісні стосунки із надвірнянцями.
Towarzystwo pracuje już 20 lat.
Bardzo dużo kontaktów zawdzięczamy panu Igorowi Androniakowi i również bywa pan Androniak w Polsce.
Товариство працює вже 20 років. Цими багатьма контактами ми завдячуємо надвірнянцеві Ігорю Андронюку. Він також часто приїжджає до Польщі, і ті контакти розпочалися з того, що 18 років тому я запросив до нас вашу молодь на відпочинок.
Myślę, że te kontakty zaczęły się od tego, że oczywiście pomimo trudnej sytuacji, wiadomo, tam z sprawami frontowymi
Потім була підписана угода між Надвірною і Прутником. До нас приїжджали артисти, науковці, бізнесмени. І тепер ми із задоволенням на цьому святі, хоча знаємо, що у вас складна ситуація там на сході, а тут панує мир і злагода.
na wschodzie, to tutaj cieszymy się, że jest zachowany tutaj ten spokój.
Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук зазначив, що хоча країна зараз і перебуває у важкому стані, однак не проводити такі заходи ми не маємо права, бо, як він каже, нас не зрозуміють нащадки.
Мені з особливою приємністю хочеться відмітити тим, що я пишаюся, що сьогодні такий надзвичайно складний час, в якому перебуває наша держава, якраз Надвірнянщина показала приклад не тільки всім районам області, а й всій Україні, як перешкоджаючи всі труднощі, які були на шляху до проведення до фестивалю, зуміли консолідуватися, показати єдність в задумі досягнення результату того, що задумали. З великою жалю ми говоримо сьогодні, що багато наших земляків загинуло під час подій на Майдані. На жаль, гинуть сьогодні на кордонах з агресором Росією. Але тим не менше, сьогодні ми з гордістю говоримо те, що ми проводимо фестиваль не всупереч, а задля того, щоб всі бачили, що ми мирна країна, у нас світлі погляди, і я переконаний, що ми здолаємо ворога, і наступний фестиваль, який буде проходити на Закарпатті, буде проходити під мирним небом.
А фестиваль і надалі збиратиме гуцулів зі всього світу. Надвірнянці передали естафету Рахову, у якому коломияни за рік також планують виступити вдало. З Надвірної Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».